Трамп продаватиме зброю для України навіть у разі провалу переговорів. Американські чиновники стверджують, що Трамп усе ще злиться на Путіна.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп все ще злий на російського лідера Володимира Путіна і навіть у разі провалу своїх дипломатичних зусиль не припинить продавати зброю країнам НАТО для України. Про це повідомляє видання Axios, посилаючись на заяви американських чиновників. Як пише видання, за словами чиновників зі Сполучених Штатів, після серії безплідних телефонних дзвінків за останні шість місяців Трамп жадає особистої зустрічі з Путіним, щоб оцінити його готовність до миру. Однак президент України Володимир Зеленський та інші європейські лідери стурбовані тим, що Трамп подивився Путіну в очі, і той справді погодився з його жорсткими вимогами, зазначається у статті. Наразі ніхто не знає, чого Трамп хоче домогтися від Путіна у цю п'ятницю. Ми не знаємо, наскільки сильно ми можемо вплинути на Трампа, але ми повинні продовжувати спроби, заявив виданню Axios український чиновник. Водночас американські чиновники стверджують, що якщо риторика Трампа часом звучить проросійськи, то це тому, що він вірить, що подібні публічні заяви допоможуть йому укласти угоду. Так, один із них повідомив Axios, що Трамп все ще злиться на Путіна. Протягом кількох місяців загальна думка зводилася лише до того, що ми можемо обрушити російську економіку уже завтра. Є більше способів зруйнувати Україну, але якби йому довелося вибирати сторону, він битиме по російській економіці, з нього дійсно вистачить. Американський чиновник також заявив виданню, що навіть якщо дипломатичні зусилля не увінчаються успіхом, Трамп продовжить продавати зброю країнам НАТО для України. Можливо, Трампу не вдасться цього зробити, але він зробить усе можливе, сказав чиновник. Раніше державний секретар Сполучених Штатів Марк Рубіо пояснив, що зустріч Трампа з Путіним на Алясці – це не поступка, а спроба з'ясувати позиції. Водночас Блумберг писав, що Путін прибуде на п'ятничний саміт із президентом Трампом на тлі просування російських військ в Україні та впевненості у своїх позиціях. Кремль прагнутиме використати ці успіхи для отримання значних територіальних поступок в обмін на припинення вогню.